Ви дивитесь черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі С Т Н. Ми говоримо про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі поговоримо про таке. Канада почала видавати українцям візи на десять років. Близько чотирьох сотень студентів волинських вишів організували марш гідності студента. А також про працевлаштування демобілізованих у Нововолинську та інші події далі у випуску більш докладно. Канада почала видавати українцям візи терміном дії на десять років. Посол Канади в Україні Роман Ващук заявляє, що його країна почала видачу українцям багаторазових віз терміном дії на десять років. Про це посол Канади сказав у коментарі УНІАН. Ми вже вводимо ці багаторазові візи на десять років. Ми намагаємося також збільшити пропорцію цих людей, які отримують ці довгострокові візи на термін дії паспорта, зазначив посол. Ващук пояснив, що коли паспорт громадянина України дійсний на десять років, так можна отримати візу на цей період. Якщо паспорт дійсний на п'ять років, то ви можете отримати візу на п'ять років, сказав посол. Ми вже впроваджуємо ці домовленості і сподіваємося, що якомога більше відвідувачів зможуть ними скористатися, резюмував дипломат. У західних регіонах України вирує негода, і вона вже завдала чималих збитків. Сильні пориви вітру обривають лінії електропередач та валять дерева. Особливо потерпають від стихії мешканці Львівщини та Рівненщини. На Рівненщині без світла залишилися півтори тисячі сімей, повідомляє телеканал «Новин двадцять чотири». Тут пориви вітру сягали двадцяти трьох метрів за секунду. Такої сили не витримала покрівля одного з господарських приміщень. Лист металу викинуло просто на дорогу. Найбільше від буревію постраждав Рівненський район. Поки електрики відновлюють світло, дорожні служби розчищають траси, бо снігопад не припиняється. Потерпає від снігу і саме Рівне. За прогнозами синоптиків, снігопад на Рівненщині триватиме ще кілька днів. Тож правоохоронці радять водіям без нагальної потреби на дороги не виїжджати. Потерпають від вітряних поривів і у Львові. В місті вже другий день поспіль падають старі дерева. Одне з них приземлилося на капот УАЗ «Патріот». На щастя, обійшлося без жертв. Дерево також пошкодило тролейбусні лінії. Через це утворився затор. Ще одне дерево впало на житловий будинок. Удару не витримало вікно на третьому поверсі, гілки опинилися в кімнаті. Мешканці відбулися переляком та подряпинами. Як з'ясувалося, аварійне дерево хотіли зрізати ще влітку, однак на захист рослини стали самі жителі вулиці. Відтак комунальники вирішили обстежити та зрізати й інші аварійні дерева. А от вітер наразі не планує вщухати. На найближчі дні синоптики прогнозують мокрий сніг з дощем та ожеледицею. Волинські прикордонники виявили набої, які незаконним шляхом намагалися ввести до України. На ділянці відповідальності Львівського прикордонного загону прикордонники під час контролю в автомобілі виявили велику кількість гільз та куль.
У пункт пропуску Устилуг, що на Волині, прибув автомобіль Б М В під керуванням громадянина України, повідомляють Волинські новини. Під час здійснення перевірочних заходів на автівку спрацював службовий собака Лінда, яка натренована на пошук зброї. Під час огляду на передньому пасажирському сидінні та в багажному відділенні транспортного засобу прикордонники виявили майже чотири тисячі гільз та понад чотири з половиною тисячі куль. Знахідку прикордонники вилучили та повідомили про факт працівників поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області. Більше чотирьох сотень студентів волинських вищих навчальних закладів провели напередодні у Луцьку марш гідності студента. Вони вирішили нагадати про себе і вимагали від прокуратури більш ефективної роботи в розслідуванні подій Революції Гідності. Від історичного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки молодь рушила до могили героя Небесної Сотні Василя Мойсея, де хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять патріотів, полеглих на Майдані. Далі колона рушила до Волинської обласної прокуратури. Через це на деякий час був перекритий рух автотранспорту на вулиці Винниченка. За словами одного з організаторів ходи Тараса Висоцького, два роки тому у ніч проти тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві відбувся силовий розгін Євромайдану. Серед мирних мітингувальників найбільше було саме студентів. Вони були жорстоко побиті працівниками правоохоронних органів, зокрема спецпідрозділом «Беркут». Генеральна прокуратура повідомила про результати свого затяжного слідства лише через два роки після подій. До суду були направлені обвинувальні акти стосовно сорока осіб. Проте Тарас Висоцький переконаний, що це далеко не всі винуватці кривавих подій. Отже, студенти вирішили нагадати про себе та вимагати від прокуратури більш ефективної роботи. По дорозі до прокуратури до ходи приєдналися студенти юридичного факультету. Підійшовши до стін прокуратури, вони разом почали вимагати у прокурора області Дмитра Чепіжака вийти до них. Згодом з'ясувалося, що очільника немає на робочому місці. Проте пізніше він все ж таки з'явився та вийшов до студентів. Мітингувальники зачитали Дмитру Чепіжаку своє звернення та передали у подарунок генеральному прокурору речі, які захищали людей на Майдані – коктейль Молотова, бруківку та шину із надписом «Шокіно». Таким чином волинський прокурор пообіцяв донести звернення студентів до генерального прокурора. Передостанню зупинку студенти зробили біля Волинського управління Національної поліції через виконувача обов'язків начальника управління Петра Шпигу. Вони передали міністру внутрішніх справ Арсену Авакову колесо з написом «Авакову» та вимогу звільнити з посади начальника головного управління М В С України в місті Києві Олександра Терещука, який довгий час, ще за часів Януковича, очолював волинську міліцію. Опісля мітингувальники попрямували до стели Героїв Небесної Сотні, де пом'янули полеглих патріотів і виконали гімн України.
Пошуки роботи – одна із перших справ, якою починають займатися бійці АТО, щойно повернувшись із передової. Як вирішується проблема із працевлаштуванням бійців АТО та чи важко знайти демобілізованим постійне місце роботи, дізнавалася наша знімальна група.
Віталію Пекарю тридцять два роки. З квітня дві тисячі чотирнадцятого був мобілізований у зону АТО, де протягом року захищав кордони України. Повернувшись додому, став на облік у міський центр зайнятості. Чоловік розповідає, пропонували чимало робіт. Однак або не влаштовувала заробітна плата, або вид діяльності. Зараз Віталій другий місяць працює електрослюсарем на підприємстві «Нововолинський хлібозавод».
Спочатку треба було якось відійти від того всього, віддихнув вдома. Потім це, в санаторій відправили. Потім став на біржу, постояв на біржі, ето, ну, може, з півроку постояв. Були вакансії на другі роботи, такі зарплата, що поменше. Тут, типу, устроїла зарплата, пішов сюди, кажуть, що треба. І зараз працюю.
Питанням працевлаштування демобілізованих особливо переймається служба зайнятості. З цією категорією громадян проводять індивідуальні бесіди, запрошують на численні заходи і, головне, допомагають знайти справу до душі. У Нововолинський центр зайнятості з квітня цього року звернулись шістдесят п'ять демобілізованих, з них п'ятдесят сім учасників АТО. На роботу влаштували вісім осіб, двоє людей отримали одноразову допомогу та започаткували власну справу. Один боєць проходить стажування.
Серед таких, що звернулись до нас, шістдесят п'ять було військовослужбовців, які демобілізовані, і серед них було п'ятдесят сім, які саме брали безпосередню участь в антитерористичній операції. <clears throat> Ну і за цей період, починаючи з квітня місяця і по, по сьогоднішній день, у нас працевлаштовано вісім громадян з числа демобілізованих <clears throat> і в тому числі п'ять учасників АТО. Також у нас протягом цього періоду троє хлопців проходили професійне навчання, в тому числі двоє навчались на підприємців-початківців і отримали в нас одноразову виплату для заняття підприємницькою діяльністю. <clears throat> Ну, сподіваємося, що у них все складеться, їм вдасться їх бізнес.
Після війни повернутись до нормального та мирного життя непросто. Дехто з учасників антитерористичної операції потребує психологічної реабілітації та моральної підтримки, без якої важко, а то й неможливо адаптуватись на новому робочому місці. Чимало солдатів повертаються знову на передову. Пошук роботи уповільнюється і тим, що у кожного демобілізованого своя спеціальність, і не у всіх є бажання опановувати нову професію. Діяльність служби зайнятості значною мірою залежить і від ситуації на ринку праці. Роботодавці повинні сприяти працевлаштуванню бійців АТО, надавати повну інформацію про вакансії. Це дозволить покращити соціальне становище наших краян.
Днями у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості учні та їхні батьки мали змогу насолодитися яскравою виставкою робіт, на якій гуртківці продемонстрували усе, чого навчилися. Кожен відділ навчального закладу представив свої роботи.
За словами директора Любові Кравцової, на сьогоднішній день заклад проходить переатестацію. Свої вміння показали як наймолодші вихованці, так і вчителі. Використовуючи найрізноманітніші матеріали та технології, в поєднанні з безмежною фантазією було отримано неперевершений результат. Малюнки дошкільнят, картини педагогів, бісер, дерево, квіти з тканини та цукерок не залишили нікого байдужими. Батьки разом з дітлахами впізнавали свої роботи, а ті, в свою чергу, розповідали про історію їх створення.
Ми виконуємо роботи із природних матеріалів, із тих матеріалів, які десь хтось, можливо, як і на сміття викине. От, ми його все підбираємо і робимо. От за моєю спиною роботи Віри Войтюк. Їй в, нас, в минулому році присвоєно високе звання «Народний гурток». От. І ви, як подивитесь на кожну її роботу, це як витвір мистецтва. Коли ви поглянете на роботи худож... технічного відділу, ви теж побачите технічні моделювання, ви побачите роботу художників, там виставлені роботи і дітей, і педагогів, як художника, і як майстринь своєї справи. Мене зачаровують роботи еколого-натуралістичного відділу, тому що там роботи із вермишелів, із якихось круп, і, здавалося б, з таких матеріалів, що ми б їх на них і не звернули увагу. Але творча фантазія, талант педагога роблять чудеса. Виставка туристсько-краєзнавчої роботи, там наукові роботи, дослідницькі роботи і, як ви бачите, фотографії із походів в Карпати, де вони ходили в десятиденні походи, і так, де немає населених пунктів. З дітьми це непросто. От по тих каміннях весь вантаж на спинках, але це незабутні враження від подорожі.
Технічні розробки, доповіді і роботи учнів – це чіткий результат, що безпосередньо показує, наскільки вони допитливі та ерудовані. Діяльність Нововолинського закладу та його вихованців описані на сторінках енциклопедії дитячої творчості України, а чотири рази на рік навчальний заклад видає газету під назвою «Береста».
Із сьомого до тринадцятого грудня у Нововолинську відбуватимуться заходи у рамках Всеукраїнського тижня права. Їхня мета – роз'яснити населенню історичну роль Загальної декларації прав людини, інформувати про державну правову політику та забезпечити захист прав і свобод громадян. Нововолинське міське управління юстиції звертається до керівників та юрисконсультів підприємств, установ і організацій із проханням взяти участь у тижні правових знань шляхом проведення відповідних інформаційно-роз'яснювальних заходів з нагоди проголошення Загальної декларації прав людини у формі лекцій та бесід. Надання верствам населення міста безоплатної первинної правової допомоги відбувається через мережу громадської приймальні міського управління юстиції та виїзних консультативних пунктів. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.